Хай почує цілий світ.
Так, співаєте. Такий то час. Вай, вай, вай. І то без нас. Чуєш, Сарочко, співають. Мошка корчму оминають.
Світ змінився, Боже милий, хлопи мошку подуріли. Холод, голод і руїна, а в них в серці Україна.
Ну скажіть мені, будь ласка, що найкраще не ковбаска, мед, горівка чи свинина? То на що вам Україна?
Годі, Мошко, нас дурити. Ми теж люди хочем жити, добувати Україну і прославляти Бога Сина.
Ха-ха-ха. Що то хлопу із месії? Хлоп най оре, хлоп най сіє, хлоп най вчиться молотити і все жидові зносити.
Хлопу ліпше в корчмі пити, закусить і відпочити, бо як хлоп не буде пити, то що ми з тобою, Мошку, будемо жити?
Забирайся, Мошку, звідси, бо торгу не буде. І корчму твою минають усі чесні люди. Ми збудуємо країну і сам до дону. Над народом панувати не дамо нікому.
Вай, вай, вай! Що жида в нас мошка в плечі випихати. Но-но-но. Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москалі, бив козак. Ну, а жид живий, однак. Бо жид має файні гроші, а за них усі розкоші. Україну захотіли, та як ви таке посміли. Ну-ну-ну, зараз Ірода знайду.
Найясніший світлий царю, всіх народів государю.
Всіх народів государ. Слугу Бога зневажають, Україну прославляють. І тебе тут зневажають.
Против кого товарищи собрались? Против кого бунт подняли? Против царя? Московского владаря? Мне принадлежат все миры. Мне клонитесь, враги.
Цар, я тобі при роді можу стати при нагоді, тільки ти мені в заплату душу свою віддаси.
Душу. Душу. Что же делать? А не мог бы я купить? Могу клево заплатить за услугу вашу.
Що для дідька срібло злото, не заплата, а болото, як бажаєш честі, слави ти на цілий світ, віддаси мені, що схочу, а тоді я вже доскочу, то тобі прожити, цар, щастя много літ.
10 гривень.
Почекай, що ти задумав? Це не послуга, це згуба. Той, хто чорту вручить душу, той навік пропав. Бо душа – це дар від Бога. В пекло стелиться дорога тим, хто чорту вручить душу.
А Вкраїна вільна буде, будуть там щасливі люди, що мрійну свободу вибороли для народу.
Ложь, товарищи! Этот край не будет вольный. Он мой и будет мой доскона. Я накажу тот ход свавольный. Требую я послушания закона. Из севера нашлю на ваши села орды голодных генералов. Вам лучше знать, сколько люду стерла эта сила бешеных шакалов. А вы, хохлы, ищите за морями союзников в борьбе с врагами.
Та ні, не буде після цього.
Увидим, такое говорили.
Не ті часи, ми ярма поламали. Вже народ, ти ще нині загинеш.
Та який там народ?
Я по тебе вже прийшла. Що ж, ходім, тобі пора.
Черт, товарищ, вот беда! Ты не слышишь, смерть пришла!
Ха-ха-ха! Страх я твій собі візьму, душу хоч тепер прийму.
О смерть, о смерть моя родная, оставь меня! Я жить хочу, я всю тебя озолочу!
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Ходім зі мною в домовину, до застрачених дітей. Більш не будеш між людей. А корона золота, хай додолу геть зліта.
Ні, царю, тебе в селі порубаю!
Зіронька ясна на небі палає, правда неправду перемагає. Хай торжествує сила небесна, сила і правда знову воскресла.
Матусю Україно, краю рідний, багатий завтра, хоч сьогодні бідний. Ми будемо для тебе працювати, ми будемо тобі, батьківщину, допомагати. Най дасть хто скільки може, на діло громадське, на діло Боже, родину цю, всю Україну з Різдвом святим вітаємо. Щастя, радості, здоров'я, добра і миру ми всій Україні бажаємо. І з давніх давен, згідно батьківського звичаю, Христос рождається! Слава Україні!
Я вінчую як жидів. Хай буде у вас горілка. Як горілки у вас нема, то купіть собі вина. З побажанням, з привітанням господаря, господині і найменшенькій дитині. Щоб у вас усе росло, цвіло, на гаразд усе було.
Я вінчую яко жид. Хай господар жінку спрі, щоби ваша дочка завтра мала бичка, щоби вам молоко поза потекло, сте мали синочки.